Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де я розповім вам про те, як не попастися на виверти маніпуляторів і як розпізнати їхні прийоми. Я Mr. X, таємнича особистість, яка знає всі секрети психології та соціальної інженерії. Я працював у різних сферах, де мені доводилося стикатися з різними видами маніпуляції: політика, бізнес, реклама, шоу-бізнес, інтернет. Я бачив, як люди обманюють, вмовляють, залякують, спокушають, навіюють, підкуповують і маніпулюють іншими людьми. Я знаю, як працює людський мозок, які кнопки потрібно натиснути, щоб змусити людину зробити те, що ти хочеш. Я знаю, які слова, жести, емоції, техніки і стратегії використовують маніпулятори, щоб домогтися своїх цілей. Я знаю, як захиститися від маніпуляції і як не дати себе обдурити. На моєму каналі я буду ділитися з вами своїми знаннями і досвідом, а також аналізувати різні випадки маніпуляції, які відбуваються навколо нас. Я показуватиму вам, як розкривати брехню, як читати між рядків, як бачити приховані мотиви та інтереси, як не піддаватися на провокації та спокуси, як бути незалежним і критичним. Я вчитиму вас, як думати своєю головою і як бути вільними від маніпуляції. Якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете дізнатися більше про маніпуляцію і як їй протистояти, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і діліться відео з друзями. Я Mr. X, і я відкрию вам очі на способи маніпуляції людьми. До швидкої зустрічі!